Доброго здоров'я усім, хто завітав в гості. Початок нового року – гарна нагода помріяти, поміркувати над планами на прийдешній рік, а також підвести підсумки минулого року, оцінити свої здобутки, хто планує вишивку на рік, проаналізувати, що вдалося, що ні. Я і мої вишивальні плани, як виявилося, по результатам двадцять третього року, це такі паралельні прямі, які не перетиналися, принаймні в двадцять третьому році так точно. На початку року минулого я накидала собі такий невеликий план з п'ятнадцяти пунктів. Були там і просування, які я хотіла зробити по вже початим роботам, і старти, і мріялки, хотілки. Заглядала я туди, напевно, разів два, і то на початку минулого року. Коротше, я перечитала <laughs> на днях і зрозуміла, що плани це, принаймні такі довготривалі, аж на рік, вони себе не виправдовують. А мені набагато ясніше та прийнятніше щось планувати там на найближчі там два тижні, місяць. І тоді плюс-мінус все вдається так, як хочеться. А за рік виходить багато нових дизайнів, щось перестає подобатися аж настільки, щоб негайно розпочати якийсь сюжет. Тому часто факт з планом не співпадають. Перед вами мої готові роботи, які я відшила у дві тисячі двадцять третьому році. Їх насправді не дуже багато. Я чомусь думала, <laughs> що їх трішки більше, але ні. І почну з роботи від anchor, яка називається Альпійський пейзаж. Він перед вами. Це, до речі, був перший фініш двадцять третього року. Ось така роботка в мене відшилася. Це перша готова панелька з шести сюжетів anchor в такій тематиці. Загалом ця робота має шістнадцять з половиною тисяч хрестиків, це по марафону, тут все разом і бек, і півхрестики. Є тут також одна четверта хрестика і фрузлики. На цю роботу в мене у підсумку пішло тридцять вишивальних днів. Розпочала я в жовтні двадцять другого року і завершила тридцятого січня двадцять третього року. Найбільше тут було складнощів, напевно, з бекстічем. Його тут вистачає, я вам маю сказати, і на будиночках, і на корівках. І він, до речі, не рахунковий, тому в цьому плані сама робота невелика, не складна, але бекстіч трішечки ускладнював <laughs> процес вишивки. Але результат, мені здається, того вартий, щоб ці незручності, такі короткотермінові, потерпіти. Так, це перша робота. Наступна робота – це бузковий сад від Tela Artis. Ця роботка в мене вишилася, ну, дуже швидко, буквально за тиждень. Там, здається, чи п'ять, чи сім вишивальних днів всього лишень я на неї витратила. Робота не складна і дуже красива. Тут всього п'ять з половиною тисяч хрестиків. Техніки, які тут використовувалися, це власне хрестик, бекстіч, декоративні стібки. Так, дивлюся в свою підглядалочку, сім вишивальних днів у мене зайняв цей процес. Почала я його вишивати двадцять шостого серпня і першого вересня вже закінчила. Ось така вийшла весняно-літня яскрава робота. Дуже-дуже красива. Так, наступний сюжет – це маяк від Пермін. Є в мене і в пару йому ще один маячок. Купила я їх а, два разом, бо я бачила тільки як пару, точно не одиночний сюжет. Вони дуже гарно один з одним дружать і гарно будуть виглядати на стіні. Сюжет невеликий, всього шість тисяч чотириста хрестиків по марафону. Техніки, які тут використовувалися, це хрестик та бекстіч. Загалом відшився він у мене за два тижні, чотирнадцять вишивальних днів. Почала я його вишивати двадцять другого липня і дванадцятого серпня він у мене був вже готовий. Тут неповна зашивка в наборі, е, пропонував виробник Аїду чотирнадцятого канту. Мені е, здалося, що це буде трішечки грубіше виглядати на більшому каунті, тому я замінила основу на рівномірку тридцять другого каунту. І отримала ось таку літню прекрасну красу. І наступний сюжет – це, до речі, крайня робота двадцять третього року.
Сюжет від Вікторії Пахомової, називається він «Осінній затишок». А це був старт осінній, але завершувала я вже практично в кінці грудня, там встигала, щоб завершити саме в двадцять третьому році. Ось така чудова робота вийшла. Вишивала я на принтованій основі від Алісени. Робота невелика, всього вісім з половиною тисяч хрестиків сукупно. Вишивалася вона хрестиком, півхрестиком, і тут було трішечки також бекстічу. Роботу почала я двадцять п'ятого листопада і двадцять шостого грудня завершилася. Всього було двадцять вишивальних днів у мене на неї відведено. І отримався ось такий чудовий фініш. Ну і покажу вам ще дві роботки. Ось така совунька в мене вишилася. Це органайзер від чарівної країни. Тут близько трьох тисяч хрестиків, здається мені. Вишивала я спочатку по паперовій схемі, вона мені була така слабо читабельна, тому я попросила у виробника пі ді еф-файл і прочитала його в Pattern Keeper, тому трошечки було мені легше вишивати цю гарну совуньку. Ось такий органайзер у мене вишивався. Це із малючків. Малючків аж два, дівчата, у мене за двадцять третій рік. І ось така гульничка також від чарівної країни. Вишивалася бісером. Річ вже функціональна. У мене тут складені голочки. Класнюча, вона дуже гарна, яскрава і така помагайка. Ось такі два невеличкі були, дві невеличкі роботки, два невеличких фініші також двадцять третього року. Ну і перлинка моїх вишивальних справ у двадцять третьому році. Ось оця шикарнюча робота від Anchor. Так, намагаюся її помістити в кадр. Ой, це моя любов, любовна просто. Робота називається «Гірські орли», виробник Anchor, як я вже сказала. Схемка, це не набір був, набору я не знайшла. Знайшла зате скан журналу в інтернеті, а потім якимось дивом мені трапилася і електронна схема цієї роботи.
Ой, покажу вам ближче своїх орлят. Дуже я цією роботою захоплююсь і пишаюсь насправді. Не її розмірами, а, <laughs> звісно, вона невелика абсолютно. Тут близько тридцяти тисяч хрестиків. Пишаюся тим, що вона вийшла настільки чудовою і розкішною. Прекрасний сюжет, сімейство красивенних орлів. І маю ось таку красу. Трішки вона в мене пом'якалася. Причому, що була в рулончику, не знаю, як я вмудрилася в рулоні її трішки пожмакати. Так, робота по марафону має двадцять дев'ять з копійками тисяч хрестиків. Техніки, які тут використовувалися, це хрест, півхрест, петіт і бекстіч. Загалом в мене робота відшилася за шістдесят вісім вишивальних днів. Почала я її вишивати двадцять п'ятого лютого і закінчила другого листопада. Тобто перманентно вона в мене майже рік відшивалася. Ось ця краса. Ну, насправді я, я ж кажу, коли відкривала свій рулончик, думала, що в мене трішки більше робіт, але потім вже ж згадала, в мене двадцять третій рік був достатньо продуктивним на старти. І я зараз покажу вам декілька робіт, які я вишивала в двадцять третьому році найактивніше. Деякі з них я тільки почала вишивати в двадцять третьому.
А одна чи кілька робіт, точно не пам'ятаю, зараз буду все показувати і розкажу, є такими довгобудами зі стажем.
І першою роботою є ось оцей чобіток, який називається «Солодкі сни» від Dimensions, який я розпочала а десь за два місяці, напевно, до Нового року вишивати. Були в мене сподівання, що я встигну хоча б один чобіток вишити, але <laughs> сподівання мої не виправдалися. Нічого, буду забирати його в наступний двадцять четвертий рік, і ще є майже два повних місяці зими, тож гарна нагода повишивати зимовий сюжет саме в цей період. Розмір цього чобітка в хрестиках загалом близько тридцяти дев'яти тисяч хрестиків, відповідно. Техніки, які тут використовуються, це хрест, півхрест,
Прямий стібок, ну я думаю, що це мається на увазі бек. І, можливо, якісь декоративні стібки. Не бачу цього по електронній схемі насправді, але ось оці елементи, ось оця гірлянда, мені здається, що там, якщо не викладна нитка якась, то якийсь такий а, конкретний бекстіч. Не знаю, буду розбиратися вже ближче туди до ялиночки. На зараз він в мене в роботі вже двадцять вишивальних днів. Так, правильно, почала я його другого листопада вишивати. І вишився він в мене на чотирнадцять відсотків майже, ця робота вже готова. А в хрестиках це п'ять тисяч чотириста хрестиків. Наступною роботою хочу вам показати ось цю осінню красу від Море Маран. Сюжет називається «Осінь у Швейцарії». Це старт осені дві тисячі двадцять третього року. Загалом сюжет має двадцять три з половиною тисячі хрестиків. Вишивається тільки хрестиком, ну і, звісно, всі елементи оформлюються бекстічем. Цей сюжет в мене вже готовий на тридцять відсотків, це при тому, що всього п'ятнадцять вишивальних днів я поки що з ним провела. Дуже класно, легко і швидко він іде. Поки, звісно, його відклала, тому що зима, час якихось зимових сюжетів, хоча я раніше, дівчата, насправді не була прив'язана якось до пір року, щоб вишивати сюжети саме там зимою зимові, літом літні, таким я раніше не займалася. двадцять третій рік став першим таким роком, не знаю, можливо, щось зміниться в двадцять четвертому, але поки зараз є натхнення вишивати саме тематичні сюжети під кожну пору року. Розпочала я його дванадцятого жовтня вишивати, і на зараз в мене тут вже нашито сім тисяч двісті хрестиків. І у відсотках, як я вже сказала, це тридцять відсотків, тобто третинка роботи вже готова. Ось ще такий сюжет у мене вишивався. Наступна робота – це сюжет від Luca-s «Млин у лісі». Також старт дві тисячі двадцять третього року і одна з робіт, з якою я проводила найбільше часу, тому що, крім тих робіт, які я вам сьогодні покажу, є А, достатньо багато робіт, які зі мною перейшли в двадцять третій рік з минулих років. Є невеликі стартики. Думаю, що зніму, як матиму час та натхнення, <laughs> окремо відео по своїм всім розпочатим процесам, але це також плани на а, трішечки пізніший час. Так ось, а, цей сюжет я розпочала третього липня двадцять третього року. Загалом ця робота має дев'яносто дев'ять тисяч хрестиків чи гобеленових стібків. В моєму випадку це гобелен. Нашилося вже в мене на ньому одинадцять тисяч гобеленових стібків, ну і відповідно це одинадцять відсотків готової роботки. Ось така краса в мене ще в двадцять третьому році розпочалася вишиватися, і забираю цю роботку в двадцять четвертий рік. Наступна робота, також сюжет від Luca-s, Діва Марія з немовлям. Це був старт травня місяця. Дуже я чекала саме на цей сюжет, і як тільки він мені потрапив до рук, я його майже відразу і розпочала. Звісно, почекала, поки буде готовий перенабір. Олічка, дякую тобі вкотре за перенабори. І на зараз в мене цей сюжет готовий на тридцять три відсотки. Робота невелика, всього сорок п'ять тисяч хрестиків чи гобеленових стібків, і відповідно вишито в мене майже п'ятнадцять тисяч. Легка і дуже приємна в роботі ця робота. Вона, мені здається, в мене найшвидше і вишивалася. Просто не можу пояснити, з чим це пов'язано, але вона прямо летіла і, я сподіваюся, буде летіти вже в двадцять четвертому році. Хотіла б її насправді завершити. Я чомусь собі думала, що я зможу це зробити в двадцять третьому році, але з часом я відклала і переключилась на якісь інші сюжети. Ця робота загалом була в мене, вишивалася всього двадцять вишивальних днів поки. Звісно, не підряд, але я пам'ятаю, що так я на неї, як то кажуть, за неї добряче взялася, і за короткий період вона в мене на третину відразу і відшилася. Ну, нічого, буду продовжувати вишивати вже в двадцять четвертому році. Коли я говорила про один із своїх найбільших довгобудів, який я продовжила вишивати в двадцять третьому році, я мала на увазі саме ось оцю роботку. Це anchor, подорож навколо світу. Мій такий багатостраждальний сюжет. А, якщо цікаво пригоди по ньому, запрошую передивитися відео, які є на моєму каналі, де я його вишиваю, про нього більш детально розказую. А, так ось, в двадцять третьому році ця роботка, по-перше, приїхала мені додому. Ну і, звісно, до того часу я вже мала електронну схему, тому а, на початку року я перенесла весь прогрес з паперу на електронну схему і почала достатньо активно цей сюжет вишивати. Всього робота має у відшиві сорок шість тисяч сімсот хрестиків, вишивається хрестиком, півхрестиком. Звісно, є бекстіч і є одна четверта хрестика. Також, де вони, я не пам'ятаю, ще поки мені не траплялися. З роботою я провела загалом двадцять два вишивальних дні поки що, і на зараз вона в мене готова на сорок один з половиною відсоток, а в хрестиках по марафону це дев'ятнадцять тисяч триста хрестиків. Ось така розкішна роботка в мене вишивається. Я її прямо обожнюю. Це а, мрії багатьох, я так думаю, людей про якусь кругосвітню подорож, про нові враження і, перш за все, про мирне життя, в якому це все можна реалізувати. Дуже-дуже прекрасна робота. Хочу її нарешті завершити. Почала, до речі, в якомусь дванадцятому році. І вона в мене лежала довгий час, тому що скан, по якому я вишивала, був, відверто кажучи, ніякої якості, тому дуже-дуже повільно вишивалася ця робота. Ну, а з електронною схемою все набагато простіше, і дуже мрію цю роботу гарно просунути в двадцять четвертому році. Ну і, звісно, максимально хотілося б, <laughs> максимальний план, а це нарешті завершити і скоротити свої довгобуди. Ну і покажу вам зараз ще одну свою роботу. І вашій увазі одна з найбільших робіт, яку я почала вишивати в двадцять третьому році, це сюжет від мережки під дубами, ось оці сімейство оленів у осінньому такому лісі прекрасному. Це був осінній старт, і цей сюжет в мене в роботі зараз майже щодня. Вишивається він чи не найактивніше серед усіх моїх сюжетів, які я зараз маю у роботі. Сюжет має шістдесят сім з половиною тисяч хрестиків, вишивається хрестиком, півхрестиком, ну і, звісно, тут є багато бекстічу.
А на зараз він в мене вже двадцять дев'ять вишивальних днів в роботі, і розпочала я вишивати восьмого жовтня. Дивлюся в свою підглядалочку. Роботка вже готова на п'ятнадцять з половиною відсотків, і в хрестиках це десять з половиною тисяч вишитих хрестиків. Забираю, звісно, її в двадцять четвертий рік і буду, не буду принаймні збавляти темп, я думаю, на цій роботі, хоча <laughs> поки вам показувала, сама ще раз передивилася свої сюжети і вже кожен хочу повишивати, і як би це все встигнути, я навіть і не знаю. Отож, отакі роботи в мене вишивалися в двадцять третьому році. Загалом, як на мене, рік був продуктивним, але хотілося б, звісно, більшого. Нам завжди, мені здається, мало, хочеться більше і робіт охопити своєю увагою, більше хрестиків за день нашити і більше часу провести з вишивкою. І досить е, активно та часто виходять нові сюжети, з'являються нові наші виробники, нові дизайнери, очі розбігаються, все хочеться охопити. Не завжди так виходить, але я всім нам побажаю в прийдешньому двадцять четвертому році максимально реалізувати все наше задумане і не тільки вишивальне. Хочу подякувати за те, що провели цей час зі мною, побажати всім нам найміцнішого здоров'я, миру, безпеки і якнайшвидшого настання перемоги. Пишіть в коментарях просування, по яким сюжетам вам би хотілося подивитися в наступних відео. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Усім добра і почуємось в наступних відео.